Любі малюки, ми дочекались весни. Сонечко і світить, і гріє. На вулиці стає все тепліше. Повертаються птахи з теплих країв, цвітуть перші весняні квіти, з'являються бруньки на деревах. Тож давайте з вами пограємо в гру «Весна яка?». Весна яка? Холодна. Так, іноді буває, що весна холодна. Весна яка? Весела. Весна яка? Ніжна, як матуся. Весна яка? Привітна. Весна яка? Солов'їна. Весна яка? Весела. Весна яка? Святкова. Весна яка? Тепла. Весна яка? Запашна, бо розцвітають перші весняні квіти і цвітуть дерева. Весна яка? Веселкова, різнокольорова. І весна яка? Довга. Весна прекрасна, чудова і різнокольорова пора року.